До вашої уваги рецепт дуже смачних пиріжків з ніжною сирною начинкою. Для цього беремо 20 грамів живих дріжджів, додаємо цукор 1 столову ложку з загальної кількості, злегка тепле молоко 250 мл і все гарненько перемішуємо. Додаємо борошно 2 столові ложки з загальної кількості, знову перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин. Робимо здобу, масло, цукор. Онучка, як завжди, допомагає, ванільний цукор. 2 яйця, один жовток я беру для змазки і дрібка солі. Перемішуємо і залишаємо. Тепер черга начинки. Цукор, ванільний цукор, яйце, родзинки. Все гарненько перемішуємо. ОПАРА підійшла, змішуємо опару та здобу і частинами будемо додавати борошно, обов'язково просіяне. В кінці додамо 1-2 столові ложки олії і переходимо на ручний заміс. Вимішуємо тісто 5-7 хвилин. Ось таке м'якеньке воно повинно вийти. Змащуємо олією миску, кладемо тісто, накриваємо і залишаємо хвилин на 40. Як гарно воно підійшло. Обминаємо і ще залишаємо хвилин на 30. Переходимо працювати. Онучка й тут допомагає. Злегка обминаємо, ділимо тісто на 14 частин. Округляємо і залишаємо відпочити хвилин на 10. Далі робимо так, як в відео. Чайна ложка начинки. Ось такі пиріжечки виходять. Дуже просто. Але як красиво! Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо хвилин на 30. Через 30 хвилин змащуємо яєчним жовтком з додаванням 1 столової ложки молока. Випікаємо при 180 градусів десь хвилин 25, в залежності від духовки.
Всім смачного! Обов'язково спробуйте такі пиріжки, вам сподобаються. Всім миру, добра, здоров'я. Все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!